Привіт, друзі! Мене звати Вікторія Паламарчук і я рада вітати вас на Мадейрі. У мене завжди було велике бажання працювати в команді людей, які дарують можливість іншим пізнати незвідане. Тому я вожу походи та обожнюю фотографувати. Разом з командою «Кулуар» ми запрошуємо вас відвідати казковий острів Мадейра, що розмістився посеред Атлантичного океану. Ми обійдемо весь острів, піднімемося вище хмар на вершину Піко Арейро, прогуляємось містичним лавровим лісом, будемо милуватися заходами сонця з видом на океан та насолоджуватись співом птахів серед левад. Можемо запропонувати маршрути будь-якої складності. Для мене важливі емоції учасників у поході, тому наш проект допоможе вам розслабитись і не думати, куди вирушити на Мадейрі і як активно провести час. Вам залишиться тільки насолоджуватись прогулянкою, все інше ми зробимо за вас. До зустрічі на прекрасному острові Мадейра!